Всім доброго мирного дня! Сьогодні я хочу зняти відео про інжири, а саме про укорінення черенків інжирів. Я раніше ніколи не везла черенки за кордону. Я бачила багато різних інжирів і в Турції, і в Іспанії, але якось жоден інжир не привертав мою увагу. І ось місяць тому я побачила інжир, повз якого я не змогла пройти. Я зараз викладу маленьке відео про той інжир. І я, звісно, насмикала звідти черенків. Я привезла їх додому, вони тиждень десь були у дорозі, замотані в пакет, без листочків. Все я повідрізала. Вот. І без всякої надії я запихнула їх у цю банку. Ось, давайте подивимося відео, а потім я відкрию цю банку. А тут я хочу показати вам інжир. Так, сонце, може, не дуже гарно видно, але тут дуже багато плодів на ньому. Бачите? Це він росте собі біля дороги, як бур'ян. Ну, плоди ще тверді, але їх дуже-дуже багато. І він такий, така цікава форма у нього видовжена. Бачите? І дерево невелике. Ось. Більше плодів, ніж листя. Ось ви вже побачили, що саме спокусило мене нарвати цих черенків. Я їх не різала, я їх рвала, шмагала. Ось кущ був невисокий, але плодів там, це, мабуть, бреби, було тьма тьмуща. І я привезла ці черенки. Зараз я відкрию, вже через банку видно, які там корені. Ось, побачимо, що там всередині. Бачите, черенки пустили молоді листочки і корені у них, бачите, по всьому черенку Так, страшно витягати, щоб не повідривати. Ось як цікаво. Внизу черенка коренів немає. Череночок пустив корені посередині. Бачите, як цікаво. Не знаю, що робити, як його саджати. У мене ніколи не було досвіду черенків інжиру, це перший раз. Це мене дуже тішить, що такі корені. Не знаю, як правильно робити, чи назад поставити їх назад цю банку, чи вже садити. Ось, ну, спробую, мабуть, садити. Давайте достанемо ще. Так, і подивимося, які ж там ще корінці. Так, а ой, оцей пустив листочки, такі гарнюні, корінців немає. Поставлю я його назад у банку, це точно. Так, далі. Ой-ой-ой-ой-ой. О, тут так само. Бачите, внизу корінців немає. Це банка наповнена вермікулітом, вологим. Я, Вони стоять майже чотири тижні. Ще, ще може, і не було, і нема чотири тижні. Ось, бо я привезла додому і не відразу їх сюди в банку поставила. Ну, будемо рахувати, що чотири тижні. Ще, і ще корінці є. Ой, страшно витягати. О, а тут корінці є вже і внизу, і трошки вище. Може так, для інжира це і нормально. <laughs> Просто я кажу, що у мене, ну, не було досвіду. Я просто не знаю, як і де саме пускають корінці інжири. Ось. Так. Ще цікаво. Всі-всі пустили листочки. Так, у цьому, у цьому малесенький корінець один, мабуть, я теж його акуратно поставлю назад. А оце така рогатка велика, що я не поділила. І гляньте кругом корінці, як цікаво.
Ось ці чотири штучки я посажу у ґрунт. Не знаю, що з цього вийде і як воно буде. Так, ще. О, і на цьому корінці теж унизу. Я не шкрябала, нічого. Ну, в укорінювач я, звісно, їх макнула і поставила оцей вермікуліт. Ну, тут в тепличці зрозуміло, що тепло. Ось, але ж ні підігріву. Ой, боже, яка краса, просто, яка краса. Гляньте. Це надихає мене на те, щоб я порізала на черенки <laughs> ті інжири, які у мене є, і спробувала так само, але ж мені, ну, немає куди їх дівати. Ось. Нема місця, де садити. Це я пограюся. Ну, мені дуже сподобалось. О, цей теж пустив корінці, але маленький, мабуть, я його поверну назад у банку. Ось. Так що, бачите, як це цікаво. Ось, треба привозити з-за кордону наші улюблені екзотичні, тропічні рослини, намагатися їх вкорінювати. Да, я там ще нарвала, не зрізала, нарвала багато бугенвілій, але жодна бугенвілія у мене корінців ще не пустила. І навряд чи вже будуть корінці, бо вона почорніла. Ну, я ще не викидаю, вона стоїть. Побачимо, надія ще є, бо ще не зовсім там сухо. Але побачимо, як воно. Так що пробуйте щось робити, намагайтеся, у вас все вийде. У мене ж вийшло, і у вас все вийде.